Надійний захист Україна має, агресію, конфлікти зупиняє. Цінуємо тих, хто може край нас захистити, гвардійців, патріотів не зломити.
А зараз, хлопці і дівчата, від всього серця вам уклін. Вас привітати дуже раді, хай Бог життя дарує всім.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільними та незалежні.
Ви захищаєте нашу країну, даруєте людям мир та спокій, глибоку шану Україні плекаєте в душі широкій.
Дякую за можливість навчатись.
Дякую нашим героям за можливість мріяти.
Дякуємо за можливість посміхатись. Дякуємо героям за спокійне дитинство.
Дякуємо нашим героям за кожен новий день.
Дякуємо нашим героям за відвагу та мужність. Ви щит і міць нашої країни.
Дякуємо за вашу стійкість у боротьбі за мир і справедливість.
Дякую за те, що ви бережете наше життя.